Шановні колеги, сезон триває, а ми хотіли б нагадати про наші акційні пропозиції, які почали діяти з першого січня цього року та будуть тривати до тридцятого листопада. Наразі в рамках нашої програми лояльності активні дві акційні програми. Перша має назву «Усувай перешкоди легко», вона охоплює продукти, якими ви користуєтесь протягом періоду вегетації. І друга має назву «Захист насіння зернових». Це наша традиційна програма, яка розповсюджується на протруйники зернових культур. Взагалі, прийняти участь в наших програмах надзвичайно легко. Для цього потрібно купувати продукт, акційні продукти, внести цей об'єм в особистий кабінет на програмі лояльності, натиснути кнопку «Приймаю участь в акції» та отримати подарункові сертифікати номіналом від півтори до чотирьох тисяч гривень. Єдине, що потрібно запам'ятати, це терміни дії наших акційних програм. Всі продукти, які будуть придбані в період з першого січня по тридцяте листопада, будуть підраховані на персональних рахунках в особистих кабінетах програми лояльності. Підтвердженням є завантажена видаткова накладна з переліком цих продуктів. Також придбати продукти можна як у дистриб'юторів, так і субдистриб'юторів. Перелік цих компаній ви можете знайти на нашому сайті Bayer Crop Science Ukraine. І на цьому закінчуються основні умови, залишається сказати головне, які саме продукти приймають участь в наших програмах. Так, наприклад, в програмі «Усувай перешкоди легко» ми маємо цілих десять продуктів, які дозволять захистити відразу кілька культур. Це пшениця, ячмінь, ріпак, а також кукурудза та соняшник. Так, за потужний гербіцидний захист кукурудзи, який можна отримати, використавши двісті літрів гербіциду майстер Пауер, та додатковий інсектицидний захист за допомогою двадцяти літрів інсектициду Белт, можна отримати подарунковий сертифікат на чотири тисячі гривень. Виконавши повноцінний фунгіцидний захист соняшника за допомогою ста п'ятдесяти літрів фунгіциду фокс та ста десяти літрів фунгіциду пропульс, можна отримати по чотири тисячі гривень за кожен з цих продуктів. А додатково захистивши соняшник від шкідників за допомогою ста десяти літрів інсектициду децис сто, можна отримати так само подарунковий сертифікат на три тисячі гривень. Для захисту зернових культур від хвороб ми пропонуємо широкий спектр продуктів. Так, за сто п'ятдесят літрів Інпут Classic та Тілмор можна отримати подарункові сертифікати по три тисячі гривень. За сто п'ятдесят літрів фунгіциду медісон можна отримати подарунковий сертифікат на дві тисячі гривень. І так само за сто двадцять літрів фунгіциду фолікур можна отримати подарунковий сертифікат на дві тисячі гривень. Що стосується акції «Захист насіння зернових», то там ще легше запам'ятати перелік продуктів, які приймають участь в акції, тому що вони збереглися з минулого сезону. А так, за двадцять літрів фунгіцидних протруйників для зернових культур барітон Супер та ламардор Про можна отримати подарункові сертифікати на півтори тисячі гривень. І за десять літрів інсектицидного протруйника гаучо Плюс можна так само отримати подарунковий сертифікат на півтори тисячі гривень.
На цьому у мене все. Дуже дякую за увагу. Сподіваюсь, наші пропозиції вас зацікавили. До зустрічі на сторінках ваших особистих кабінетів в програмі лояльності.